І раптом Аляска мовила.
Давайте пограємо в гру «Найкращий день, найгірший день».
Га, я не зрозумів.
Якщо просто пити, то скоро почнемо блювати, тому щоб пригальмувати, пограємо в одну гру «Найкращий день, найгірший день».
Ніколи про таку не чув.
Це тому, що я її щойно вигадала.
Чудово, а які правила?
Кожен розповідає про найкращий день в своєму житті. Хто поділився найкращою історією, може не пити. А потім усі розповідають про найгірший день і знову. Хто поділився найкращою історією, той може не пити. І продовжуємо далі. Другий найкращий день, другий найгірший день, поки хтось із вас не здасться.
А чому ти вирішила, що це будеш не ти?
Бо я п'ю найбільше з-поміж вас усіх і розповідаю найкраще. З такою логікою важко буде сперечатися. Ти починаєш, пампушечко. Найкращий день в твоєму житті.
Е, а подумати хвилинку можна?
Якщо думати доводиться, значить, день був не такий добрий.
Іди ти, чувак.
Як мило.
Мій найкращий день у моєму житті сьогодні. Подробиці такі. Я прокинувся поруч з дуже гарною дівчиною з Угорщини.
Гадаєш, я вродлива? Але я з Румунії.
Ох, твоя історія виявилась набагато краще, ніж я припускала, але тебе все одно переплюну.
Вперед, дитинко!
Найкращий день у моєму житті – дев'яте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Мені було вісім років, ми з мамою поїхали в зоопарк. Мені сподобались ведмеді, а їм мавпи. Чудовий день, кінець історії.
І все, найкращий день у цілому твоєму житті?
Ага.
А мені подобається, і мені теж подобаються мавпи.
Слабенько.
Окей, моя черга, все просто. День, коли я переїхала сюди, я знала англійську, а мої батьки не знали. Я їм допомагала замовляти їжу, перекладала податкові і імміграційні папери. І все-таки, і вони перестали ставитись до мене як до дитини.
Твоя черга, Чипе.
Мій найкращий день ще не прийшов, але я знаю, як це буде. Я куплю мамі величезний будинок.
Цей раунд ти виграв, а найгірший день.
Найстрашніший день був, коли, коли пішов тато. Він старий, зараз йому років сімдесят. І коли він з мамою побрався, вже старий був, і все одно він її зраджував. Вона його заскочила, сказилася, він її вдарив, і тоді вона його вигнала. І він пішов. Коли я тільки дізнався, я цілий день чекав, що він подзвонить мені і пояснить усе. Але він не подзвонив ні тоді, ні згодом. Це був найгірший день.
Чорт, ти мене знову переплюнув. У мене найгірший день був у сьомому класі, коли Томі Ют обзюрив мою спортивну форму. А вчитель сказав, що я зобов'язаний вдягнути форму, бо він мене з фізкультури не атестує. Ну ви уявіть, я граю в волейбол або що, і на мені мокра майка, а Томі Ют вихваляється перед своєю витівкою. Це був найгірший день.
Майлзе, вибач.
Усе гаразд.
Твоя черга, Такумі.
Найгірший день у моєму житті, дев'ятого червня двохтисячного року, померла моя бабуся, яка жила в Японії. Вона загинула у автокатастрофі. Я за два, за два дні повинен був летіти до неї. Я думав, що проведу все літо з нею і з дідусем. А вийшло, що прилетів на похорон, і це була наша перша зустріч. Доти я бачив її тільки на світлинах.
Однозначно переможця поки що немає. Ще змагаємося. Твоя черга, подруга.
Наступного дня, по тому, як ми з мамою їздили в зоопарк, я повернулась додому зі школи. Мама обійняла мене, звеліла йти вчити уроки в свою кімнату, пообіцявши, що потім можна буде дивитися телевізор. Я пішла до себе в кімнату, а вона сіла на кухні за стіл. Я так думаю, а потім, як зойкне, я вибігла, а мама впала на підлогу. Вона лежала на підлозі, схопившись за голову, і трусилась. Я перелякалась, треба було дев'ять один один набрати. А я натомість розкричалась і розплакалась. А за деякий час мама перестала сіпатись. Я подумала, що вона заснула, що у неї все минулось. Я просто сиділа поруч з нею на підлозі, поки за годину не прийшов тато. Він закричав на мене: чому ти дев'ять один один не позвонила? Я спробувала їй штучне дихання зробити. Але вона вже зовсім мертва була, аневризма, найгірший день. Я перемогла, пийте.
Три хвилини всі мовчали, а потім Такумі заявив.
А ти звинувачив тебе?
Ні, тільки першої миті, але справді, хто б не звинувачував?
Ти ж зовсім маленька була.
Ага, маленька, маленькі цілком можуть дев'ять один один набрати. Повсякчас так і роблять.
Вибач.
Чому ти цього раніше не розповідала?
Не було нагоди.
Аляска потрапила у Д Т П.
Чому ви її не зупинили?
Чому ви їй дозволили сісти п'яною за руль? Чому вона була така самотня? Чому вона не знайшла вихід з лабіринту?
Відповіді на всі ці запитання ви знайдете в романі «У пошуках Аляски». Роман Джона Гріна «В пошуках Аляски» був нагороджений Американською бібліотечною асоціацією щорічною премією Майкла Прінса як краща книга року, написана для підлітків. Це визнання є підтвердженням таланту автора та важливості його твору для читачів усього світу. «В пошуках Аляски» – це захопливий роман, який залишає в глибині душі сильні емоції та роздуми. Джон Грін створив витончену історію, яка дозволяє читачеві зануритись у світ підліткових переживань і зрозуміти важливість пошуку себе і своєї мети. «В пошуках Аляски» є яскравим прикладом літератури, яка надихає і залишає слід у серці кожного, хто звертається до її сторінок.